Сумський районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки в умовах повномасштабного вторгнення Росії працює у посиленому режимі задля якісного вирішення запитів військових та їхніх родин на всіх етапах звернення, а також їх подальшої соціальної адаптації, відновлення та професійного зростання.
У воєнний стан територіальний центр комплектування надає допомогу членам родин військовослужбовців у формуванні пакетів і зборі документів для подачі до військових частин, в розшуку військовослужбовців, з якими втратився зв'язок, також в інформуванні, консультуванні і в подальшому отриманні санаторних путівок, в виплаті допомоги грошової із обласного або міського бюджету в разі загибелі військовослужбовців. Крім цього всього, в складі територіального центру знаходиться посадова особа, психолог, яка надає психологічну допомогу родинам і самим військовослужбовцям.
Першу психологічну допомогу та консультації в Сумському районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки надає пані Ірина. За її словами, в середньому спеціальна терапія з людьми, які щойно пережили трагедію або перебувають у важкій кризовій події, триває кілька місяців поспіль.
Процес скорботи індивідуальний. Кожна людина проживає це по-своєму. Коли закінчується шоковий стан і треба рухатися далі, люди застряють у своєму горі і відчуваючи біль, навіть фізичний, а також перебувають у стані агресії, апатії, злості. Наша задача і підтримати цих людей, допомогти їм перепрожити важкий досвід і прийняти болючу втрату і жити далі з пам'яттю і любов'ю про людей, які загибли, це їхніх рідних.
Сум'янка пані Ірина, коли в її родину постукало горе і вона втратила на війні свого єдиного сина, звернулася за допомогою та підтримкою до працівників Сумського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, зокрема, систематично відвідує психолога.
Мій син загинув 24 січня 23 року. Прийшла мені звістка, що мій син загинув, і я пішла. Я там познайомилася з людьми, які з першого дня мені допомагають, до сих пор вони мені допомагають.
По якому б вопросу я не звернулася, вони мені допомагають. Психолог Іра мені допомагає дуже. З нею балакаю, можна сказати, кожен день. Знаєте, там нема негативних людей. Немає. Якщо в тебе боль, вони тобі поможуть. Якщо тобі що треба, вони тебе піддержать. Я їм дуже вдячна, тому що я б не вижила. Я б не вижила. Ну, без їхньої допомоги, без їхньої підтримки, я вам чесно скажу, я б не вижила. Тому що я з усіма спілкувалася і з ними теж. І скільки я раз туди ходила, я туди ходила мільйон раз. Не можу я сказати, що 5 разів я туди ходила. І я за ці, от буде 24 числа, я не знаю, який сьогодні день, буде 5 місяців, як нема мого сина. Но я там була мільйон раз, і передо мною ніхто двері не закрив. І ніхто мене не образив, сказав: "Підожди, я там чай вип'ю". Ніколи не було такого. Я в любе время була. Утром, в обід, вечором. Ніхто мене не оставив, що жди. Ні. У них завжди двері відкриті. І можна йти з ними балакати, не ругатися, а балакати. Вони все чують. Якщо це в їхніх силах і вони можуть допомогти, то вони обов'язково поможуть.
У Сумському районному ТЦК та СП запевнили, що докладають усіх зусиль для якісної та ефективної системи обслуговування та надання сервісних послуг із соціального захисту як військовослужбовців, так і членів їх родин.